Прикарпаття є зразковим регіоном щодо результатів, досягнених у співпраці з ЮНІСЕФ. Це відзначила голова представництва даної організації в Україні Джованна Барберіс. З ЮНІСЕФ область співпрацює вже багато років і не лише з владою, а з лікарями та медсестрами щодо ефективності консультування сімей та батьків.
Очень часто доктора что-то родителям говорят, но родители их не совсем так понимают, как это бы хотелось докторам, да? И поэтому мы хотим, чтобы доктора были максимально понятны для родителей, чтобы они были максимально для них прозрачны, чтобы родители могли, ну, как бы достаточно легко исполнять то, чего от них хотят медицинские работники.
Один із подарунків ЮНІСЕФ – це симуляційний центр для пологового будинку. На ньому змодельовують складні ситуації, які можуть виникати під час пологів. Роман Мельник жартує, нарешті лікарі вчаться не на живих людях. Як результат – зменшення малюкової смертності.
Навіть якщо б ми мали на одну дитинку менше, то я би казав, що це вже хороший результат. При всіх ситуаціях, які сьогодні є в державі, ми би сьогодні тішилися, якби не було приросту, а ми маємо мінус 20 дітей порівняно з попереднім роком, це дуже добре. У нас 92-й рік, у нас було 478 дітей помирало, а зараз є 70-80 дітей, так приблизно. Тому можете самі оцінювати, яка величезна робота зроблена і наскільки ми зменшили малюкову і жіночу смертність.
Візит голови представництва ЮНІСЕФ в Україні на Прикарпаття суто ознайомчий, але вже є плани щодо подальшої роботи.
We know today, because this has been monitored, through surveys, that parents and families, especially in this region, are less resistant today to immunization, to vaccinate their children.
В Україні є гостра проблема імунізації та вакцинації. Це проблема, яку ми повинні вирішувати. У даному регіоні діти мають великий опір до щеплень. В рамках досягненої синергії співпраці ми працюватимемо над поінформованістю сімей та батьків щодо імунізації, аби привчити їх до щеплень.
Families not always convinced that this is actually a good practice.
В планах подальшої співпраці ЮНІСЕФ має намір закупити велику кількість вакцин, частину яких буде передано для Прикарпаття.